Ефір продовжимо актуальним інтерв'ю. Україна та світ відзначають 37-му річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Найбільша та одна з наймасштабніших техногенних катастроф, що змінила життя мільйонів українців. Сьогодні у студії про події, які відбувалися у ту трагічну ніч, поговоримо з головою громадської організації інвалідів-ліквідаторів Чорнобиля, а також ліквідатором Михайлом Романицею. Вітаю, Михайло, у студії.
Доброго дня вам.
Минуло 37 років з дня найтрагічнішої техногенної катастрофи, що трапилась саме на Чорнобильській АЕС. Як ви запам'ятали той злощасний день?
Ну, найстрашніше тоді було це відсутність інформації. Всі знали, що відбулася аварія, але як себе поводити і як діяти, майже ніхто не знав. І тільки все трималося в секреті, особливо від влади і від засобів масової інформації, тому що вони тоді були підконтрольні. А все основну інформацію ми знали через 10 днів приблизно, то після того, як весь світ почав бити, як кажуть, на сполох і говорити, що у нас відбулася ця катастрофа. Тому, звичайно, найбільше це найстрашніше було, що війну, тому що ми знаємо і всі знають, що ще 1 травня, 5 днів після аварії, діти наші, і мої вже в мене тоді були двоє синів, так само гуляли ми тут у парку Шевченка, а тоді там, а у Києві гуляли так само 1 травня на демонстрації і так далі. Через що це найбільша була помилка нашої влади. Ну, звичайно, що ми тоді не могли уявити, не було так, не могли уявити іменно масштаби цієї катастрофи.
Тобто точної інформації не було взагалі? А ким ви тоді працювали на той період?
Я працював тоді у <clears throat> міліції, і, звичайно, що міліція мала трохи більше інформації, і були такі, що зразу в першу чергу відправляли міліціонерів, особливо із Державтоінспекції, які коли почали вивозити звідти людей і так далі. Ну, а самі перші, це, звичайно, що були пожежники там.
А коли конкретно вас відправили? Я думаю, що не від початку ж трагедії, так уже?
Звичайно, що ні. Я тоді працював в інспекції у справах неповнолітніх, ми приймали ціле літо, приймали дітей, переселенців і так далі, у Білій Церкві багато їх. А я поїхав у Чорнобиль аж, зараз скажу, 3 вересня 86-го року. І був там 23 днів.
А скільки тривала взагалі евакуація?
А евакуація, ну, звичайно, була евакуація з Прип'яті і з Чорнобиля було За 2-3 дні мали вивезти людей, але воно розтягнулося надовго, тому що були і села, дехто і не хотів від'їжджати, і покидати свої, ну, але вимушені були.
Чи надавала влада, можливо, якісь захисні костюми, якось, можливо, надавала якийсь спецодяг, аби захистити саме робітників?
Ну, я не знаю, в перші дні, мабуть, нічого до ладу не було. А коли я приїхав, абсолютно мені просто переділи, дали іншу форму, поміняли одяг, форму міліцейську на польову міліцейську форму, і дали накопичувач, і дали цим, як вона називається, маски, звичайні маски, які ми зараз використовуємо при ковіді.
На вашу думку, це могло б 100% захистити вас?
Звичайно, що, мабуть, і не захищало воно так наскільки, але передбачалося те, що мало хоч трошки якесь пом'якшити дію тої радіації, яка на нас, яка тоді була у 30-кілометровій зоні.
Ви як працівник поліції, тоді забезпечували саме порядок, чи ви також приймали участь саме у вивезенні людей?
Ні, я якраз приїхав вже тоді, коли всі об'єкти, всі люди були вивезені, і ми охороняли об'єкти інфраструктури. Я, наприклад, охороняв приміщення, де розташовувався Прип'ятський міськком партії комуністичної, і на першому поверсі було в нас розташована Академія наук в цьому приміщенні. І оце я охороняв це приміщення. Ну,
Який взагалі був тоді настрій людей, саме місцевих мешканців, Чорнобиль, Прип'ять? Що відбувалося тоді в цей момент?
люди були, ну, звичайно, що люди були перелякані, їм не дозволялося брати, вони все життя проживали там і непогано проживали, і тоді прийшлося їм виїжджати, брати тільки найнеобхідніші речі, а те, що вони нажили за все життя, вони не могли. Через що вони були теж в паніці, вони, звичайно, що вони хотіли, що скоро ми повернемося туди, але наскільки я знаю, що дуже мало повернулося, особливо дехто тільки в село повернувся, ну, яке трохи далі від самої станції, поверталися трохи в села, а в містах зараз нікого немає там, і вони роз'їхалися по всьому Радянському Союзу.
Чи були люди, які взагалі не хотіли виїжджати і лишились там? Чи це було примусово?
Ну, мабуть, були. Я не стикався з такими людьми, але, мабуть, були, тому що стара людина каже, що я вже стара, мені вже та радіація до... Я жила все життя при цій радіації і ще трохи доживу свого віку. І старих людей дуже було важко уговорити, щоб вони виїжджали.
Чи знаєте ви, скільки ліквідаторів проживає у Білій Церкві та як вшановуєте пам'ять побратимів?
Значить, в Білій Церкві десь приблизно 5 тисяч учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС приймали участь. А зараз, на даний час, їх нараховується 2148 перебувають на обліку управління соціального захисту. Із них 1000 1050 приблизно, 1050 – це інваліди, а решту просто ліквідатор другої категорії. Є ліквідатор першої категорії і ліквідатори другої категорії. Перша категорія – це інваліди, друга категорія – це ліквідатори, але не отримали інвалідності.
На вашу думку, наскільки ця катастрофа вплинула взагалі на загалом на здоров'я людей, як відбилось на наше інше покоління, на екосистему загалом?
Знаєте, доктор Гейс колись сказав, що аварія, вона різно, люди отримують різну дозу. І ті, що отримують меншу дозу, вони так само захворіють, але просто пройде більше часу. Тобто захворіють всі, але одні раніше, другі пізніше. І звичайно, що якщо ми половину вже ліквідаторів вже в Білій Церкві ми похоронили, з тих, що були там, то за 30 років половина їх просто вже немає. І собі просто уявіть, що це було 37 років тому, і якщо хлопець чи дівчина у 18 років попали туди, то їм вже зараз 55 років. І звичайно, що з кожним роком вони старіють, старіють і відходять, і, як кажуть, від нас і так далі.
Чи відомо вам, яка кількість людей загинула, хто безпосередньо там, можливо, з пожежників гасив тоді пожежу?
Ну, точно я вам не буду казати, але перші відділення Кибенка, вони загинули всі, так, майже. Там, здається, один тільки залишився, їхній командир, підполковник. А так вони загинули перші, і вони...
То це променева хвороба, так вважається?
Так, вони перші якраз поїхали на ту аварію, пожежу ту гасили, тому що спочатку була пожежа, а потім тільки вибух відбувся. Вони неконтрольований був четвертий блок, і через що він вийшов з-під контролю і відбулися такі наслідки.
А скільки днів гасили пожежу?
Ну, я вам не скажу, але ліквідовували, поки не закрили це аж до 13-го, поки не закрили сам саркофаг, тому що треба, пожежу ліквідували, допустим, швидше, але радіація відбувалася, тому що воно відкрито було, відкрито. І поки не построїли саркофаг, а саркофаг побудували аж до 13-го, тому що було закриття 13 грудня 2086 року, і тоді якраз встановили ще один день, день ліквідатора, день вшанування іменно ліквідаторів.
А як взагалі повпливала оця радіаційна хмара на інші населені пункти і міста?
Ну, дивіться, по всій пострадали великі території. Звичайно, що вся Київська область також пострадала, і Біла Церква в тому числі, тому що віднесена вона була до четвертої зони, зона підвищеного радіаційного контролю, і це вплинуло так само на здоров'я білоцерківців. І зараз у нас в Білій Церкві тих таких людей, які отримали інвалідність внаслідок цієї катастрофи в Білій Церкві, 4, майже 5 тисяч.
Угу. Чому важливо не забувати про трагедію на ЧАЕС і що вона може навчити наше наступне покоління?
Звичайно, що наслідки дуже жахливі, і особливо це ну, відбивається на здоров'ї, на екології і так далі. І це розтягнеться на дуже великі роки. І, звичайно, їх ліквідовувати, звичайно, що важко. Природа, звичайно, що має право, і вона так і побудована, що вона самоочищується, але на це дуже прийдуть дуже великий час. Не одне покоління буде ще потерпати від радіації. І, звичайно, хотілося, щоб вона була мінімальна, особливо наших внуків, дітей, внуків і так далі, щоб в майбутньому не повторювалося, тому що це дуже, ну, ми його не бачимо, але потім відчуваємо на своєму здоров'ї.
Угу. Як ви вважаєте, пройшло 37 років, і ось до сьогодні ми можемо ще страждати і мати наслідки від цієї катастрофи?
Звичайно, що воно нікуди не ділося, радіація, вона просто буває більша, менша. І так само і в 30-кілометровій зоні десь вона трошки зменшилася, десь вона все одно на тому рівні. І звичайно, що так само в Білій Церкві вона нікуди не ділася. Вона є, може вона знизилася до більш-менш нормального рівня, але вона все одно є і вона все одно впливає. І вона просто впливає не так різко, але поступово впливає на наші організми, на наше здоров'я, і особливо на молодь. Воно впливає, але воно витягується трошки на майбутнє і це все.
Угу.
Так що,
А чи є міські програми, які допомагають саме чорнобильцям?
ну, в Білій Церкві, в принципі, все більш-менш нормально. Є така програма «Турбота», згідно якої, ну, це не тільки чорнобильці, а всі, які потребують якоїсь медичної допомоги, потребують матеріальної допомоги, то у межах кошторису вони допомагають людям, нашим чорнобильцям так само влада допомагає. Ну, зараз найбільша проблема така, що оздоровлення немає. На цей рік відмінили оздоровлення всіх.
Угу. Це є найактуальнішою проблемою.
Так, зараз відмінили оздоровлення, ну, в зв'язку з відомими подіями, з війною. Звичайно, можливо, ми перетерпимо і це перетерпимо, тому що кошти треба економити, кошти треба на армію. Ми готові, як кажуть, пожертвувати тим своїм трохи добробутом заради перемоги.
Якщо торкатися теми війни, як ви відреагували саме тоді, коли окупанти зайшли у Чорнобиль і там перебували, і навіть окопалися у лісі?
Ну, тоді думали тільки про одне, щоб вони не наробили, бо вони були неадекватні, І щоб вони не наробили більшого горя, тому що там радіація все одно, тобто радіоактивні речовини там на атомній електростанції ще все одно зберігаються, там є сховище, і не дай Бог, щоб вони туди, як кажуть, почали бомбити, підривати, і це все піднімалося в повітря, і та радіація знову б розсіялася на всю Європу. І, звичайно, це була б дуже величезна катастрофа.
Тобто, якби вони щось там зробили, то все ж таки наслідки були б схожі з минулою катастрофою.
Так, хоча вони, в принципі, так. Вони хотіли шантажувати, мабуть, так, думаю, оце. Ну, дякувати Богу, що наша влада не піддалася на ці їхні шантажі, і дякувати Богу, що вони зрозуміли, що з цим гратися не можна так.
І наостанок, пане Михайло, а як взагалі разом з іншими ліквідаторами згадуєте своїх друзів, можливо, знайомих, які загинули під час ліквідації трагедії?
Ну, дивіться, у нас є, ну, ми, в принципі, дві дати є. Це день аварії, ми завжди поминаємо, тобто 26 квітня ми завжди згадуємо своїх побратимів, проводимо тематичні обіди, згадуємо, поминаємо. Ну, дякуємо їм за те, що вони зробили максимально для того, щоб зараз ми жили мирно. І день вшанування ліквідаторів, іменно ліквідаторів, це 13-14 грудня встановлений, і ми в ці дні так само відмічаємо всіх. Ну, на державному рівні, звичайно, що це, що дали пенсію, дали якісь там пільги, а, допустимо, що люди також хочуть мати якусь згадку, пам'ять, якусь пам'ять, ну, пам'ятну, не пам'ятну, якусь медаль, але цього зараз від держави нуль. Від держави чорнобильцям майже їх не вшановують іменно такими пам'ятними, хоча б пам'ятними медалями, розумієте? Відомчі медалі, да, дають відомчі, міліція своїм, ті пожежники своїм, можуть такі, закуповують окремо, ну, це не державна програма.
Михайло, дякую, що завітали до нас у студію, розказали трішки про цю історію, аби нагадати молодшому поколінню, яка це була страшна трагедія, і аби ми не забували про неї.
Дякую. Я хочу наостаток побажати всім ліквідаторам, всім потерпілим здоров'я, здоров'я, здоров'я і просити Господа Бога, щоб Він нарозумив наших ворогів, щоб вони не наробили нам більшої трагедії, особливо зараз на Запорізькій атомній електростанції, щоб не наробили трагедії. І для цього треба, щоб весь світ підключився, тому що там трагедія буде масштабніша на десятки разів більша, ніж у Чорнобилі.
Дякую вам. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.